Всім привіт! З вами команда Волосклад І сьогодні ми підготували огляд на актуальний хардтейл від українського виробника Формула, а саме модель Зефір 3.0 2025 року. Цей гірський велосипед створений для любителів активного відпочинку та пригод на гірській місцевості. Приваблива ціна не знижує якість і функціональність байка, що робить його привабливим для велосипедистів-початківців або тих, хто не хоче витрачати велику кількість грошей на дороге професійне обладнання. Збалансовані комплектуючі та міцна легка рама робить його чудовим варіантом для подолання різних видів стежок. Від м'яких ґрунтових доріг до крутих гірських схилів. Версія 3.0 пропонується з розмірами коліс: 26, 27,5 та 29 дюймів. Всі вони мають однакову комплектацію, але зверніть увагу, що на основі наявності компонентів виробник може змінювати комплектацію без попередження. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Алюмінієва рама, яка використовується в цьому велосипеді, це чудовий приклад застосування інноваційних технологій у бюджетних апаратах. Зроблена з високоміцного алюмінію, вона забезпечує легкість ходу велосипеда та одночасно має високу міцність. Завдяки використанню технології гідроформінгу, труби рами отримали унікальну геометрію і підвищену жорсткість у ключових зонах. В результаті рама вийшла не тільки довговічною і надійною, а й ефективною в плані передавання енергії та керованості для зруч. Паркування на рамі закріплена складна підніжка. У передньому трикутнику є місце для флягутримача, а також велосипед передбачає встановлення крил та багажника. Амортизаційна вилка ходом 100 мм забезпечує пом'якшення нерівностей і амортизацію ударів, роблячи поїздку комфортною навіть на крутих і нерівних стежках. Ключовою особливістю вилки виступає функція блокування ходу локаут, що дає змогу зафіксувати вилку за потреби. Це особливо корисно під час катання рівними дорогами або підйому в Tsuru. Коли амортизація не потрібна, і важливо зберегти максимум енергії на набір швидкості, а не на амортизацію. Ця вилка забезпечує необхідну гнучкість у різних умовах катання. Також вилка має прилот, технологію налаштування переднавантаження. Колеса зібрані з подвійних алюмінієвих ободів, що забезпечує їм високу міцність і стійкість до утворення вісімок. Універсальні покришки кенда K1162 завширшки 2,1 дюйми мають відмінне щеплення з дорогою і забезпечують. Комфортне проходження нерівностей, Алюмінієві втулки на промислових підшипниках забезпечують відмінне обертання колеса з мінімальним тартям, що позитивно позначається на накаті. Швидкознімні осі, за допомогою яких вілсет фіксується до дропаутів, дуже корисні під час транспортування, а також за необхідності швидкої заміни або ремонту колеса. У сукупності всі вище вказані компоненти забезпечують відмінну керованість і стабільність як на асфальтованій, так і на ґрунтовій дорозі. Дискові механічні гальма. Є невід'ємною частиною безпеки та керованості цього байку, адже вони забезпечують ефективне та стабільне гальмування за будь-яких умов: чи то суха асфальтова дорога, чи то брутні гірські стежки. Вони також характеризуються високою надійністю та довговічністю, а також легко ремонтуються навіть у польових умовах. Ротори діаметром 160 мм забезпечують достатньо гальмівну силу, що додає впевненості на дорозі. Трансмісія на 18 швидкостей складається з компонентів аматорського рівня, але це не знижує її ефективності та надійності. Задній перемикач L2 V4009 дозволяє плавно і швидко перемикати швидкості адаптуючись під ситуацію на дорозі. Касета SkiFull M300 з широким діапазоном 11-32 дає змогу набирати високу швидкість на рівних ділянках і легше педалювати вгору. Шатуни з високоміцної сталі під квадрат на дві зірки 36-22. Передній перемикач l 2 v 5009 ручки перемикання L2 A5 4000 серії забезпечують легке і точне керування перемиканням передач. Ці бренди вже завоювали хорошу репутацію на світовому ринку завдяки своїй високій якості та доступній ціні. Ці бренди пропонують продукти, які поєднують у собі продуктивність, міцність і нижчу вартість компонентів від брендів на кшталт Шимано. Що робить їх чудовим вибором для аматорських велосипедів? Встановлене дуже зручне брендове сидіння, розташоване на алюмінієвому підсідельному штирі. Керується велосипед завдяки керму з високоміцної сталі. Воно встановлене на алюмінієвий винос, встановлені гумові гріпси, а педалі виготовлені з алюмінію. Формула Zephyr 3.0 2025 року. Є одним з найкращих пропозицій не тільки у лінійці бренду Формула. А й в усьому сегменті недорогих хартелів від українських виробників його комплектація гарантує практичність та невибагливість до обслуговування. А ще виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання. Дякую за увагу! З вами був магазин Долоскладком До нових зустрічей.